Всім привіт! З вами Логі нуль чотирнадцять нуль. Я продовжую з вами знімати летсплей. То, що ви якщо бачили спочатку ролику, це я просто перевіряв. Якщо у вас того не видно зараз було спочатку. Що? Що барани на деревах роблять? Папуги там мають бути. А ну злізайте. Зараз лопатою по дупі дам. Не віником, а лопатою. А ну йдіть сюди. Зараз буде кіл. Без команди. Шерсть, шерсть. Ай. Щоб трохи я би. О, ще один. Я просто йшов вдоль речки і побачив. Де їжа? Вот тут буде вся їжа. Пробачте, я просто під тим текстурпаком. Вот. Ну, під лаунчером. Щоб було ось таке менюшко тут. До речі, я згадав, що я хоч... Я недавно зняв відео, не пам'ятаю, чи я його виклав. Ну, зараз покажу прикол його. Це текстурпак теж. Він в моєму летсплеї буде присутствувати. Зараз скільки я виберу ще собі картину якусь. Ні. Ну, ні. Ні. Ну то просто. О, ось така. Вау, алмази. Тут буде.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Кроватка готова! Тин-тири-дири-ду! Ой, зачекайте. Так, я продовжую знімати. Все, текстурпак мій включений. Так, зачекайте. Так, я продовжую. Так. Вот тут нет. Блоки. І блок, який ми поставимо, буде ось такий красивий синій. О, точно, давайте хату нам обустроїмо. Обмін на камінь. Так. Облом, облом. Облом, облом. Оскільки там не буде видно, то можна там ту дирку і закрити. Так. Час робити порядок. Йдемо в пещеру тим часом. Тирі-тирі-тир-тир. Побігли. Ні, не побігли. Назад, назад, назад. Зараз прибіжимо і поїмо. Так, поїмо. Поїли і камінь. Ні, стак цілий. Сорок.
Так. Поки що ламаємо в один пуск вниз. Кому цікаво, для чого я це добув. Як ви пам'ятаєте, я казав, з того буду обстроювати нашу хату. Так, ламаємо. Так, ставим, ставим, так, ставим, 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 ставим. О, ми доходимо. Вставляємо, вставляємо. І давайте тепер обстоїмо. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, Раз. Так, як швидко піднімаємось. Вау. Просто вау. Приходимо. Відкриваємо двері. Я продовжаю. То сюди. Руда сюди. Усе решта сюди. Сюди. Вот. То лишаємо. То сюди, то сюди, то сюди. Ставимо. Ех. Дістав. Потім знову повішу. Золото мені не треба, мені треба алмази. Алмази, алмази. Де наші алмази? Та алмази. Ні. Вот, знову. Тут як тут. Нікуди воно не пропадало, картина.
Ламаємо. Так. На тому я закінчу. Всім пока-пока. До нових встреч. Так. Ем, з вас десять лайків. І виходить нова серія. Я ту серію одразу випустив, коли було п'ять лайків. Ну, я з... я побачив, що вже набралось п'ять лайків. Бігом зн- почав знімати. І все. Ось така історія. З вас десять лайків, і нова частина виходить.